Сумський мікрорайон Василівка. Місцева жителька Ольга Косогорова розповідає, аби придбати бодай якісь продукти, до найближчого магазину люди добираються хто як може. Доводиться пішки долати відстань в 4 кілометри або їхати до міста маршруткою. Жінка пояснює, через вік та стан здоров'я не всі можуть туди дістатися.
Давайте я поведу вас по Васильовці, у кожну хату одні старці, у 70-80 років. Куди можна йти? Магазина немає. Я должна їхати на Хімгородок чи в город, чи на Черепіна спотикають, і там путя не можна перейти, сім раз падає. Отак і виживаємо. То сусідів просимо, то самої рачки ліземо в маршрутку, щоб доїхати куди.
Домашнє господарство тримаєте?
Та яке там господарство? Один після інсульта лежить 73 роки, а друга оце ходить.
55 років живе на Василівці пані Ірина. Жінка каже, працює в Сумах, то має можливість скупитися в місті, а про пенсіонерів розповідає.
Що, ну, ми можемо йти з роботи і скупитися в місті. А для літніх людей, ну, куди? Ні хліба, ні молока, ні медпункту у нас ніколи в житті не було. Це дуже проблематично. А тепер ще й магазин закритий, з Черепіна, з Героїв Крут іти далеченько. Літні люди, важко їм іти, скажу так. І через залізницю теж переходить, я вам скажу, якщо йдуть мами з колясками, нема ні одного переходу.
Відрізані ми від життя 50 років, каже жіночка, а ще більше, железною дорогою. Коли тут стояли состави, ми навіть вагітні під шістьма вагонами пролазили. Шістьма составами, ніяких переходів, ні розцеплень, нічого. Зараз у нас недостроєний мост, з нього можна зробити перехід хоча б.
64 роки живе у цій місцевості і пенсіонер Володимир Берестовський. Каже, раз на тиждень їздить до міста велосипедом, аби придбати необхідні речі та продукти.
Отак і живемо, відірвані від світу. Одна он связь лестниця, і та недороблена з одної сторони, а з другої сторони глина, і все, он полізла жінка. Старики можуть там чи з колясками хто-небудь пройти, щоб добратися 4 кілометри до магазину.
За словами квартальної Катерини Голофост, магазин у Василівці не працює 2 місяці. Без магазину тут живуть близько семи сотень мешканців, серед яких переважно пенсіонери. Жінка каже, посприяти у вирішенні цього питання пообіцяла заступниця начальника відділу торгівлі, побуту та захисту прав споживачів Галина Даценко.
Займається питанням зараз по поводу магазину Доценка з торгового відділу. Самих хазяївів цього магазину в Україні немає. Вони виїхали за кордон.
Зараз вона каже, ми вирішуємо питання, щоб були вам хоча б поставити де-небудь ларьок.
Чи планують відновити роботу магазину, знімальна група Суспільного хотіла запитати у міській раді. Проте поспілкуватися з Галиною Даценко не вдалося. Речниця Сумської міської ради Ольга Семениста повідомила, керівниця не готова коментувати на камеру. Натомість надіслала таку відповідь. Департаментом опрацьовується питання встановлення об'єкту сезонної торгівлі з продажу продуктів харчування в магазині «Василівка» з фізичними особами-підприємцями. Катерина Іваненко, Віталій Педенко. Суспільне новини. Суми.